Звернутися до нашої обласної прокуратури, які не розслідуються ще з дванадцятого, дві тисячі дванадцятого року. Ось у мене це, ці є документи, а, можливо, потім...
Представтесь, я пробачаюсь, будь ласка, представтесь.
Піскунова Юлія, Народний майдан Вінниччини. Ось, і ми хочемо вам, нашій обласній прокуратурі, м, подарувати подарунок від громади Вінниччини, від громадських, а, від громадських організацій.
Давай спочатку документи передай.
Нагадати, що вони поховалися як щурі, щоб ніхто не ховався від відповідальності як щурі. Це декоративний щур. Ми хочемо, щоб ви його кормили, доглядали за ним. І він завжди вам нагадував, що ви маєте працювати, а не займатися бездіяльністю. Дякую.
Дякую. Ми пам'ятаємо, що ми маємо працювати. І ви дуже помиляєтесь, що ми займаємося бездіяльністю, оскільки прокурор області мав би був вас сьогодні приймати, а в нас сьогодні, за, можливо, вам вже начальник відділу заговорила, три вбивства в області, так що і, об-, і всі не розкриті.
Три вбивства, да.
В різних районах, тому ми працюємо.
Е, У нас ще є ось теж ціла низка справ. У нас просто немає, на жаль, другого екземпляра. Можемо.
Ну, я, я думаю, що ви довіряєте, ва-, ваші скарги нікуди не пропадали, Віталій Вікторович, зареєструйте,
Да.
Ніколи вони все Все, е, його звати
також ми його розглянемо, ваші звернення.
Сявка.
Сявка. Корміть його, будь ласка, хай він буде вам нагадуванням те, що
Ну, прийдеться нам зооголок тоді якийсь заводити.
Так. Ну, журналісти не буду перевіряти.
Головне, щоб не, щоб не серпентарій, а да, уголок, зооголок це нормально.
Прокуратура. До побачення.
А що, а що у вас вже є, крім ось?
Ні, це буде перший екземпляр. І не останній.